До речі, в минулому сезоні Осадчий забив зі штрафного хитрим ударом в ближній кут. Зараз подача на дальню стійку і м'яч нікого не зачепивши когось із футболістів. На позиції опорника сьогодні Дмитро Осадчий, шостий в атаці «Зірка», може бути небезпечно. На ударну позицію виходить футболіст «Зірки», хапається за голову в стилі Євгена Конопча. Ви напишете в онлайн-чаті нашої трансляції. Так, в атаці «Штурм» і Вадим Журавель зараз в своєму стилі. Я називаю. Тиснути на дзвіночок, щоб бути зараз небезпечно. Біля воріт удар по воротах і повз ворота йде м'яч після удару Дмитра Осадчого. Треба відзначити. Ох, який пас від Рубльова! Вадим Журавель виходить сам на сам і пробиває повз ворота. Ну як так, Вадим Журавель? Мені здалося, що не... Зараз Сергій Погорілий не любить такого. Він, скажімо так, нетерпимий до таких. Можемо ще раз повторити, це не зайве буде це зробити. Кропивницька «Зірка». Один із... Ох, який момент. Роман Галіцин. Знову зараз. Жовту картку. Лівий захисник, здається. «Зірки». Номер 22. Номер 22. Вадима Журавля він зупинив недозволеним прийомом на вході в карний майданчик. Знову наш «Зірки». Цього разу Любко пробиває. Відскок. І що показує рефері? Рефері показує удар від воріт. Не змогли добити зараз футболісти. Закидання, непогане закидання. І відкривають рахунок футболісти «Зірки». Подивіться, який на Ремезовського. На Вадима Журавля. Ну, я от рахував, здається, це п'ятий фол проти Вадима Журавля. Популярні віяння. Удар по воротах дуже небезпечно було і буде кутовий. Знову спроба від Вадима Журавля. 1-0 на користь «Зірки». Можна вже хвилюватись вболівальникам «Штурму». Будь ласка, пишіть, що треба зробити нашій команді, щоб переламати хід несприятливого для себе поєдинку.
Я нарахував вже 8 стандартів сьогодні. Всі вони не принесли жодного результату. Зараз була нагода у Андрія Нестеренка. Він не є спеціалістом по верховій боротьбі, але чогось не такі настирливі у боротьбі за м'яч. Падіння Богдана Рубльова. Показує Олексій Бриженко з м'ячем карного майданчику. Кілька фінтів від нашого 24-го номера. Відкидає і який момент зараз був! Дмитро Осадчий пробивав у рикошет і... Зірки можна тільки за рахунок швидкості. Рубльов непогано зараз віддав на Дмитра Осадчого, той пробиває, але щоправда дистанція до воріт була. Тим часом в атаці Штурм. Рубльов бореться за м'яч. Виграє м'яч. Удар по воротах вище воріт пробиває Богдан Рубльов. Зараз непогано Дмитра Димнича, але випереджає Дмитра Димнича Владіміров, вибиває м'яч на кутовий. Знову в атаці Штурм, Нестеренко на Бриженка. Бриженко вже в карному майданчику. Але добре зайшов у карний майданчик між двома футболістами Зірки, як між... Ну і як не старається Штурм, але знайти прогалину поки що не можуть. А зараз Дмитро Димнич намагався скинути на Богдана Рубльова, але п'ятою на Осадчого. Така масована атака Штурму. Рубльов в карному майданчику прострілює! Який момент зараз був? Але пробити акцентовано головою не вдалося нашому 21-му номеру. Ще одна подача. Зараз просто таки шалений тиск на ворота Романа Травкіна від гравців Штурму. Йому вже за 40, але він у відмінній формі. О, зараз непогана спроба. Удар по воротах від Андрія Нестеренка. Вище воріт, не влучають. Травкін на виході, трошки необачно, можна забивати! Ні, Рубльов не пробив, але пробив другий номер Ремезовський і Травкін з другої спроби накриває. Христос воскрес, воістину воскрес, всіх з Великоднем. Привіт з Миколаєва, Львівської області. Так, пане з ніком Нас Вол. Дякую. Який момент зараз був і знову також вітаємо, пане Олександр, вас з святами. Барсик 61, Тьєррі Анрі, номер 14. Так, Тьєррі Анрі дійсно грав під 14 номером, але ж він не володар. Курінний, номер 7. Ще одна атака Штурму і знову боровся за м'яч Богдан Рубльов, але знову було незручно. Ремезовський бореться за м'яч, віддає на Журавля. Перед Журавлем є оперативний простір, простріл відбивають футболісти Зірки. Сьогодні вони просто таки кістьми лягають. Наш капітан закликає своїх партнерів по команді діяти швидше. Балашов прострілює. Удар по воротах! І гол! Гол! Вадим Журавель забиває! Вперед, ви найкращі.
Зараз який непоганий шанс у Зірки. Провал в захисті і гол. Оце так. Оце так.
А вот еще.
І ще один шанс раз був у Зірки, щоб забити. Номер 22.
4-2 в.
Забив Максим Бондар, номер 11. Ну що відбувається? Сил, штурм іде в атаку. Це, знаєте, вже такі. Рубльов пробиває з лівої ноги м'яч. Уже програємо 1-2, так що 2-1 на користь штурму не буде. Можливо, ще будуть голи. Зараз фол. Олексій Бриженко заробив цей штраф. 5 хвилин додає рефері нашого поєдинку Роман Галіцин. Зараз пробиває Богдан Рубльов, але навіть після свистка арбітра Роман Травкін українською мовою. Удар і забиває. Забиває. Ну, а стосовно гасла кропивницьких вболівальників, так воно звучить так. Зараз небезпечний момент, Богдан Рубльов міг би зараз скоротити розрив у рахунку, але футбол дарує нам такі сценарії, що навіть їх і придумати не можна. 3-1 виграє Зірка, але я вітаю вас, друзі, з Великоднем. Життя продовжується. Так, штурм втрачає. Треба як мінімум 3 м'ячі забити, щоб залишили шанси, а це навіть Манчестер Юнайтеду Алекса Фергюсона не під силу. Удар по воротах і гол, і гол забиває Владислав Любко. Молодець.